Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео для наймолодших. Сьогодні я вам розкажу про короля. Король – це головна фігура. Якщо всі фігури оцінюються в пішаках, то король безцінний, йому нема ціни. Його не можна ставити під бій або залишати під боєм. Завжди треба або втікати, або захищатися від нападу, якщо нападають на короля, або збивати ту фігуру, яка напала на короля. Якщо ми на комп'ютері виділимо короля, то бачимо, що він може ходити на одну клітинку в будь-який бік. Якщо брати ферзя, то ферзь на в будь-який бік і по прямих лініях і косих може ходити на будь-яку кількість клітинок, то король ходить тільки на одну клітинку. Якщо на короля напали, наприклад, ферзь атакує короля, король обов'язково мусить або втікати, або чимось потрібно захищатися, щоб, між, на, щоб не було нападу на короля, або збивати ту фігуру, яка напала на короля. В даному випадку ми втікаємо. Знову напали на короля. І ми знову будемо втікати. Е, Ферзь атакує три клітинки знизу, куди король стати не може. Слон атакує клітинку, теж король стати туди не може. Кінь атакує дві клітинки, король стати не може, а ферзь ще наскрізь атакує ще одну клітинку. Залишається одна клітинка, король, король може стати. Так. І наступне відео. Кінь атакує короля. Ми не можемо втекти на низ, бо кінь атакує. В другий бік на низ не можемо втекти, бо ферзь атакує оці всі клітинки. Не можемо догори, бо ферзь атакує. Залишається в нас одна клітинка, куди ми можемо втекти. Добре.
А зараз ми будемо збивати зірочки. Як я вам казав, король ходить тільки на одну клітинку. Він може ходити як прямими лініями, так і косими, але тільки на одну клітинку. Я вам нагадаю, що прямі лінії, які ведуть знизу до гори, називаються вертикальними лініями або вертикалі. Прямі лінії, які йдуть зліва направо, називаються горизонтальними лініями або горизонталі. Косі лінії називаються діагоналі. Ось так. Якщо виділити короля, то ми бачимо, щоб збити зірочку, ми, наприклад, можемо піти прямою лінією, прямою і косою збити. Або ми можемо спочатку косою лінією піти, а тоді прямою і ще раз по прямій збити. І так можемо і так. Наступне. Треба намагатися кожним ходом збивати зірочки, щоб як за найменшу кількість ходів позбивати всі зірочки. Ось ми можемо по вертикалі, по вертикалі, по горизонталі і по діагоналі. Ми збили зірочки. Ось в цьому завданні нам потрібно збивати спочатку одну групу зірочок, які знаходяться ліворуч, а тоді йти до наступної групи, яка знаходиться праворуч. Зараз ми можемо збити зірочку по діагоналі. Ще одну зірочку збиваємо по діагоналі і ще одну зірочку по горизонталі. Тепер нам треба підійти до наступної зірочки. Ми можемо підійти по діагоналі, по діагоналі і збивати по горизонталі, по горизонталі і по діагоналі. А ще інший спосіб я хочу вам показати. Так само ми збиваємо по діагоналі, по діагоналі, по горизонталі. А підходити ми можемо іншим шляхом. Спочатку по горизонталі, тоді по діагоналі і збивати по діагоналі. А тепер по горизонталі і по діагоналі. Добре, дорогенькі. Тоді на сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайки. Якщо ви переглянули попередні відео мої і не поставили вподобайки, то обов'язково ще раз зайдіть і поставте вподобайку. Залишайтесь здоровими. До нових зустрічей!